Повірити не можу, що таке могло статись зі мною. Але що є, те є. Через вимкнення світла сталася ось така біда. Виправити ситуацію я вирішила рідким склом. Ось таким. Приміряю, як воно виглядатиме та пасуватиме моїй кухні. Бо в неї я вклала всю свою душу, і мені дуже боляче дивитись на цей пропал. Можливо, я тупа, скажете ви мені. Але я скажу, що навіть не задумувалась, що запалена свічка, яку я можу взяти руками і перемістити, може наробити такої шкоди. Постелила я рідке скло, розставляю все по місцях. Такі вітаміни я п'ю. Розставивши все по місцях, я видихаю і заспокоюю себе тим, що могло бути набагато гірше. Будьте обережні.